Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Останній день зими. Ми пережили цю зиму. Завтра вже весна. Отож, так, що таке? П'ятірка кубків. Не подобається мені енергетика, якесь інакше було відчуття. Це наші емоції. Ось такі емоції. Але знаєте чому? Тому що вас обманули. Вона, можливо, намагалися обманути. Тому що на дні колоди сімка мечів – це крадіжка, крадіжка інформації, маніпуляція, хитрість, хитрість, отака маніпуляція словами. Коли намагаються поміняти, ось скерувати ваші думки, сумніватися намагаються заставити вас. Коли під, підмінюють інформацію, от така маніпуляція словами, гострий язик. І ось щось це все спричинило, можливо, все разом, можливо, щось з цього спричинило ось такий стан. Що ви зрозуміли, що вас хочуть обманути, або вже обманули, або використали. Бо п'ятірка кубків – це ось такий стан пригнічення, коли ми щось втрачаємо, коли нам роблять боляче, коли ну, сумно, коли депресія. Але, ну, як би не було важко, зверніть увагу, що позаду є ще два кубки. І тут також два меча лишилося. Тобто не все так погано. Не є надія, тільки потрібно підняти голову. Бо в такому стані ви не, не побачите, що не все пропало. А коли ви піднімете голову чи озирнетеся, тоді побачите, що є ще не все втрачено. Не будемо акцентуватися, не хочу, наш голов тиск піднявся, як побачила, яка карта. Що нам допоможе сьогодні? Бо що буде заважати, ми вже зрозуміли. Будьте обережні. І це на дні колоди, оце людина, це з вашого оточення. Тому що людина, якій ви довіряєте, яка втерлася в вашу довіру. Тому так, отаке розчарування, тому так боляче. Що нам допоможе сьогодні?
Шістка пентаклів. Фінансова карта. Допоможуть гроші. Можливо, ну, вам хтось дасть, запропонує допомогу, дасть кошти. Можливо, ви отримаєте надходження коштів, ну, зарплатню, допомогу. Або ж, ну, залежить тут, в якій ви позиції, тому що тут є людина, яка дає, і люди, які просять, яким дають. Але немає значення, в якій ви будете позиції, тому що карта, що вам допоможе. Можливо, вас, от ви волонтер, так, ви меценат, ви спонсор, і вас от обманули, інформацію неправильно дали, і вас це розчарувало, вас це, ну, принесло вам таку біль, то все рівно ви, ситуація виправиться, тому що ви знайдете кошти і ви допоможете, якщо ви в позиції, що ви даєте. А якщо ви в позиції, що ви берете і вас обманули, якісь маніпуляції провели з інформацією і обманули, що, наприклад, коштів не буде, чи ще якась затримка, чи щось там помінялося, то все рівно вам допоможуть. Бачите, в будь-якій ситуації все буде добре. В будь-якій позиції, що знайдуться гроші. Якщо ви маєте їх давати, то знайдуться вони в вас. Якщо ви, вам, ви їх отримуєте, то також знайдуться люди, які вам допоможуть. Що буде заважати? Лицар кубків. Молодий чоловік стихії вода. Риба, рак, скорпіон. Буде заважати своїми пропозиціями, своїми емоціями, звісткою своєю принесе він звістку, можливо, саме цей чоловік принесе вам таку звістку, розчарування. Можливо, це він був на дні колоди. Він вам приніс якусь інформацію неправдиву, або він вам запропонував щось таке, що спричинило ось такий стан. Ну, підставляйте під свою ситуацію. Заховаємо його. Маємо Впевненість, що ну, ситуація владнається, все буде гаразд, тому що в нас є допомога. Гроші знайдуться. Нам допоможуть, нас підтримають. Яка би не потрібна була допомога, вона знайдеться, вона прийде. Ось такий сьогодні день. Мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного дня. Все ж таки на дні колоди були мечі і досить високе число сімка, тому не наражаймо себе на небезпеку. Будьте уважні і обережні. Я бажаю вам позитивного дня. І нехай випала така карта, але все залежить від нас, як ми сприймемо, від нашого сприйняття. Не опускайте голову, не опускайте руки, все буде гаразд. Я бажаю вам вдалого дня, емоційно, такого стабільного, щоб ви все-таки змогли втриматися і не, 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 не скотитися до стану ось такої депресії, до такого от, коли так от чорно все навколо. Краще дивіться через рожеві окуляри. Не приймайте, тому що все, що ви не приймаєте, воно, воно і не, не може вас зачепити, воно не може пройти через вас. Тільки тоді, коли ви приймаєте це, от тоді воно вас зачепить. А так, от все, не приймаю. Добре, яка би не була звістка, які би не було, яка би не була там, що би той лицар нам не приніс, залиш це собі. А проблеми будемо вирішувати по мірі їх надходження. Тим більше, що допомога буде. Тому я бажаю вам прожити цей день з радістю, з любов'ю, з натхненням, з вірою, що все буде добре. Тому що воно так і буде. Люблю вас, обіймаю, чекаю зворотнього зв'язку. Дякую, мої любі, що ви є в мене, в моєму житті. Почуємося, па-па.